Дивіться у випуску. Нарешті домовились, дебати між Порошенко та Зеленським відбудуться на стадіоні вже післязавтра о 19-й.
Укладено тристоронню угоду, яку підписали НСК «Олімпійський», представники виборчих штабів Петра Порошенка та Володимира Зеленського.
Чи будуть вбивати цуценят? На громадських слуханнях представили нові правила утримання собак.
Дивіться, які цуценята, їм, напевно, вже декілька місяців, поки вони безпорадні.
Кращий судинний хірург країни. Таку нагороду під час конференції в столиці отримав лікар з Кривого Рогу.
Я попал в номинацию «Кращий судинний хірург року», поэтому дали вот такой памятный знак, <laughs> можете, и диплом.
Подробиці далі. Вітаю вас в ефірі Першого міського новини. Розповімо і покажемо головне. В студії працює Владислав Новіков. Починаємо. Нарешті домовилися. Володимир Зеленський та Петро Порошенко зустрінуться 19 квітня на НСК «Олімпійський». Представники обох штабів та стадіону підписали тристоронню угоду. Наразі тривають перемовини щодо часу проведення дебатів та їх формату. До цього команди кандидатів ніяк не могли дійти згоди, о котрій годині проводити дискусію на стадіоні, тож була вірогідність, що Зеленський та Порошенко взагалі не зустрінуться разом на дебатах. Як це було, подробиці далі в матеріалі.
До 15-ї години ми чекаємо пана Зеленського. Володимир Олександрович, я твердо переконаний, що ви зараз нас дивитесь. Ви, я сподіваюся, вже повернулися з Парижу.
Ось так виглядали дебати на НСК «Олімпійський» 14 квітня. Петро Порошенко та ще тисячі присутніх чекали на прибуття його опонента. Володимир Зеленський в результаті не прийшов, адже він готувався до дебатів на стадіоні на 19 квітня. Про це він раніше заявив у своєму відеозверненні.
19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенком, де я зможу йому поставити будь-яке питання.
Петро Порошенко ще наприкінці минулого тижня намагався зустрітися з Зеленським фактично будь-де. Чинний гарант двічі запрошував свого опонента до дебатів на двох різних недержавних телеканалах, але Зеленський так і не приходив.
Ті люди, які стоять за Зеленським, всіляко ховають його від медіа, очевидно, через те, що він недостатньо компетентний. Його не показують людям просто для того, щоб люди не роззомбувалися, так би мовити. Бояться зустрічі Реального Зеленського з реальними виборцями.
Водночас деякі політологи вважають, що дебати між кандидатами вже відбулися та продовжуються й досі. Мовляв, відеозвернення Зеленського та Порошенка один до одного можна вже вважати своєрідним видом дискусії.
В принципе, эти дебаты были задуманы как просто серия таких монологов, вот там, одно видеообращение, видеоответ, вот действительно такая очень-очень ютубная штука.
Дебати на стадіоні 19 квітня мали великі шанси взагалі зійти на нуль. Штаб Петра Порошенка пропонував провести їх у проміжку з 16 до 18 години, щоб потім встигнути на дискусію на суспільному телебаченні о 20-й. В команді Зеленського наполягали розпочати дебати на НСК «Олімпійський» о 19 годині. Мовляв, так більше виборців зможуть прийти на стадіон, адже робочий день вже закінчиться. Обговорювали час довго і таки домовились. Дебати розпочнуться 19 квітня о 19:00 на НСК «Олімпійський».
Укладено тристоронню угоду, яку підписали НСК «Олімпійський», представники виборчих штабів Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Це тристоронній договір про оренду стадіону на вечір 19 квітня.
Тим часом політологи наголошують, очікувати плідної дискусії не варто. Мовляв, кандидатам банально не вистачить часу обговорити ключові питання.
Дебаты в том формате, как у нас они представлены, вот представьте себе, проходит один час, час на двух человек. Да, один должен давать отчет, другой должен выступать, рассказывать о программе. Это же мизер.
Після дебатів обмірковувати цю тему в суспільстві буде ніколи, адже далі йде день тиші. Другий тур виборів відбудеться вже цієї неділі, 21 квітня. А вже до 1 травня ЦВК повинна назвати ім'я нового президента України. Ганна Штонда, Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Тіньовий штаб Володимира Зеленського в Кривому Розі очолює скандально відомий депутат міськради Микола Колесник. Ця новина облетіла шпальти всеукраїнських видань. При цьому в Зе-команді офіційним представником кандидата в президенти у місті називають Юрія Корявченкова на прізвисько Юзик. Експерти говорять, саме оточення на місцях – головна проблема усіх українських президентів. Хто такий Микола Колесник і навіщо йому Зе-команда? Дивіться просто зараз.
Це Юрій Корявченков, відомий як Юзик з 95-го кварталу. Він веселий, дружній та позитивний, і саме його призначили довіреною особою від Зеленського у Кривому Розі. А ось це Микола Колесник, депутат міськради від «Укропу». Вже у багатьох всеукраїнських ЗМІ пишуть, що саме він виконує тіньову роботу Зе-команди у місті.
Люди бачать, що в Кривому Розі команду Зеленського представляє Юзик.
Це чудова, хороша людина, яка входить в його команду, яка з бездоганною репутацією, але ж всю роботу виконує в тіні Микола Колесник. Можливо, кандидат Зеленський навіть не знає, не підозрює. Можливо, йому потрібно натякнути. Адже його люди все ж таки надіються на зміни в країні, в місті, в районі. Але завтра може відбутися інша ситуація. І тоді будуть люди розчаровані. Що ж відбулося? Чому ж в команду зайшли люди, які вже мали раніше судимість?
Микола Колесник не приховує своїх близьких стосунків з олігархом Ігорем Коломойським. Зараз у Криворізькій міськраді він представляє укроп Корбана. Раніше був у партії регіонів Януковича та соціалістичній Олександра Мороза. Окрім того, Колесник неодноразово опинявся в епіцентрі гучних скандалів та фігурує у декількох кримінальних справах. Зокрема, у розкраданні водопровідних магістралей держпідприємства на суму понад 35 мільйонів гривень. А у 93-му майже півтора роки провів у СІЗО за рекет.
На місцевому рівні існує постійна комісія із законності, правопорядку та депутатської етики. Саме на ній мають належним чином розглядати поведінку депутатів, їх біографію та морально-етичні якості. Якщо звернутися до європейського досвіду, то там вимоги та контроль за поведінкою та діяльністю депутатів набагато жорсткіший. Тож створення якісної політичної культури має бути важливим елементом подальшого розвитку нашої країни.
У Кривому Розі та в цілому в Україні більшість виборців не розуміє, хто працюватиме у команді Зеленського, якщо він стане президентом. Та взагалі, що міститься у передвиборчій програмі кандидата.
Та я не бачу нічого. І тому тут мені дуже важко коментувати, і буде на нього вплив, не буде на нього вплив. От я особисто, як виборець, я не знаю про нього майже нічого. Хто у нього в команді, там, які у нього меседжі, яка програма навіть політична, тому що та політична програма, яку там от в мережі вона є, це суцільний набор такого популізму.
За всю історію незалежності України єдиним, хто протягом двох строків обіймав посаду президента, був Леонід Кучма. Політологи кажуть, одна з головних причин краху лідерів держави – їхнє оточення. Адже зазвичай просто неможливо знати усіх своїх представників у регіонах, а відповідати потрібно за кожного.
Если президент будет тратить время или кандидат на пост президента будет тратить время на то, чтобы выучить имя уборщицы в штабе в Кировограде или Кривом Роге, ему не будет времени для того, чтобы заниматься публичной политикой. Любого короля формирует свита, но, опять же, не свита является королем. Поэтому в том случае, если окружение президента, кем бы он ни был, играет первую скрипку, тогда президент теряет себя в институте президента. Президент должен лично отвечать за всю свою команду.
Сьогодні у Кривому Розі укропівець Микола Колесник хоче очолити місцеву ланку партії «Слуга народу». А вже восени під новим прапором балотуватиметься до парламенту, а згодом претендуватиме на посаду мера. Проте представники Зеленського офіційно цього не коментують. А сам шоумен може навіть не здогадуватися, хто представляє його у рідному місті. Олег Єрмолінський, Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
АрселорМіттал Кривий Ріг – лідер серед забруднюючих підприємств України. На нього припадає майже 15% викидів в атмосферу по всій країні. Про це повідомили в Міністерстві екології і природних ресурсів України. Серед 33 промислових підприємств, які увійшли до рейтингу забруднювачів, 7 знаходяться в Дніпропетровській області, 6 розташовані на Донеччині, 3 у Запорізькій. Але першу трійку лідерів очолили саме АрселорМіттал Кривий Ріг. На другій сходинці Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. За ними слідує Бурштинська ТЕЦ. Зазначу, ця трійка зберігає свої лідерські позиції з 2016 року.
Каких-то коренных изменений за последние несколько лет пока еще не наблюдается. Да, есть перспективы возможных изменений в течение там 3-5 ближайших лет, когда будут выведены из эксплуатации устаревшие на коксохимической фабрике там первая и вторая батареи, когда будет закрыта фабрика медпроизводства и вместо них будут открыты новые объекты. Но на данный момент природоохранные мероприятия, которые существенно повлияли бы на уменьшение количества выбросов, внедрено не было.
Чи будуть вбивати цуценят? Громада обурена новими правилами утримання тварин. Їх представили чиновники на громадських слуханнях. Як запевнили зоозахисники, згідно з цими нововведеннями планують вбивати новонароджених цуценят, аби зменшити чисельність тварин. Проте чиновники все заперечують, кажуть, що це не так. Чи дійсно цуценята в небезпеці та які зміни ще очікуються з новими правилами, розкаже Олена Трунова.
Дивіться, які цуценята, їм, напевно, вже декілька місяців. Поки вони безпорадні, але коли підростуть, будуть справжніми захисниками. Як їх можна не нагодувати? Шалено милі хвостаті, які тільки-но почали пізнавати цей світ. Вони тут не одні, он ще є дорослі собаки. Місцеві їх люблять та постійно годують. Навіть побудували величезну будку. Доброго дня, бачимо, ви годуєте цуценят і собак.
Да.
Щодня так відбувається?
Ну, нет, но они вообще-то за стоянкой живут здесь. Я каждый день в магазин хожу и кормлю. Иди сюда. Иди, моя хорошая. Жалко же.
Они здесь живут уже года 4. Да, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас мои маленькие всем достанется, да.
Але якщо ці встигли з'явитись на світ, то у деяких, можливо, не буде шансу на життя. Умертвляти новонароджених цуценят. Зоозахисники запевняють, саме це в планах у чиновників.
Тварин, що не утримуються людиною, але перебувають в умовах повністю або частково створених діяльністю людей, а це вже безпритульні тварини. Дозволяється їх умертвіння, тобто масові вбивства. Це саме те, що ми на протязі останніх років нам вдалося це зупинити. І знову ми повертаємось до масових вбивств тварин.
16 квітня Департамент розвитку інфраструктури міста презентував нові правила утримання собак. Там є пункт за необхідності умертвіння новонародженого приплоду тварин. Але що це за такі умови, не вказано. У зв'язку з цим люди припускають, що вбивати хочуть, аби зменшити чисельність тварин на вулицях міста.
Департамент розвитку інфраструктури не враховує суть закону про захист тварин від жорстокого поводження. Основний законний метод в Україні регулювання чисельності – це біостерилізація.
Та не лише пункт про умертвіння обурив громаду. Наприклад, в нових правилах вказано, забороняється захоронювати трупи тварин у невідведених для цього місцях. Але у місті немає жодного комунального кладовища, тоді де їх можна поховати?
На сьогоднішній момент кладовища немає комунального, тому в мене була пропозиція і на прошлих громадських слуханнях, і на цих громадських слуханнях, щоб місто все ж таки, можливо, виділило ділянку для захоронення.
Теж питання виникає щодо вигулу собак. Згідно з правилами, гуляти з хвостатими можна лише у відведених місцях. Проте офіційних таких ділянок у місті теж нема. Незрозумілий людям і пункт про переробку трупів тварин. Кажуть, навіщо взагалі їх переробляти. Ці й інші зауваження депутати, активісти та зоозахисники озвучили чиновникам і доповнили, що кожний пункт має бути підкреплений відповідним законом.
Згідно закону, да, но какого именно закона и какой именно статьи этого закона не указано. То есть, возможно, были допущены ошибки, которые мы увидим, которые не увидели изначально, создавая проект.
Але не все так, як гадає громада, запевнили чиновники. Теж умертвіння цуценят та собак тільки у разі, якщо у тварини буде невиліковне важке захворювання. Аби заспокоїти людей, обіцяють доповнити правила додатковим роз'ясненням.
Якщо ми будемо казати про факт відлову або знаходження тварини, яка потрапила під автівку або ще щось трапилось, і фактично ми розуміємо, що для того, щоб вона продовжила життя, це буде для неї боляче і Навіщо продовжувати її мучіння і надавати можливість їй так жити?
Окрім цього, до 2 травня кожен зможе надати письмову пропозицію щодо цього проекту, аби за підсумком власними зусиллями підготувати гуманні до наших друзів менших правила їх утримання. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
Затримали терористів. СБУ зупинила діяльність диверсійно-терористичного угрупування спецслужб Російської Федерації. Всього затримали 7 людей, два з них – російські офіцери. Про це повідомив голова Служби безпеки України Василь Грицак. Нині затримані особи підозрюються у двох терактах: підривання авто генерала розвідки Міноборони, в результаті якого він загинув, а також закладання вибухового пристрою під автомобіль іншого українського військового розвідника.
В процесі розслідування обох терактів, завдяки проведеному оперативниками Служби безпеки України комплексу оперативно-розшукових заходів, роботі слідчих Служби безпеки та прокурорів Головної військової прокуратури, зібрані беззаперечні докази, які вказують, що обидва теракти сплановані, профінансовані, організовані безпосередньо російськими спецслужбами.
Стоп-гра. У Кривому Розі викрили зал гральних автоматів, замаскований під інтернет-клуб. Оперативники та слідчі Криворізького відділу поліції провели обшук у приміщенні та вилучили гральне обладнання, гроші, а також чорнову бухгалтерську документацію. Під час слідчої дії у підпільному казино були декілька гравців. Чоловіки навіть не здивувалися візиту правоохоронців та продовжували свою справу. За словами жінки-адміністратора, жодних азартних послуг вона не надає, а у комп'ютерах звичайні ігри через інтернет. Всю вилучену техніку направили на експертизу. Зараз встановлюють організаторів підпільного казино.
Ввечері 16 квітня працівниками Криворізького відділу поліції в рамках санкціонованого обшуку було виявлено, ймовірно, підпільний ігровий зал, з якого було вилучено 5 системних блоків. Наразі за вказаним фактом триває досудове розслідування, передбачене частиною 1 статті 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України.
Замість необхідного маршруту в комі до лікарні 17 квітня в Інгулецькому районі сталася аварія. Все трапилося на виїзді з житломасиву Південного ГЗК. На різкому повороті зіштовхнулися легковик «Део Сенс» та вантажівка «МАН». За попередньою інформацією, в результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждала жінка, яка кермувала «Сенсом», та пасажир, 12-річний хлопчик. Вони отримали тяжкі тілесні ушкодження різного характеру. Дитину в комі терміново госпіталізували до тисячки. Рух чумацьким шляхом було майже паралізовано. На місці події працювали екіпажі патрульних поліцейських та слідчі Криворізького відділу поліції. Усі причини та обставини зіткнення встановлюватимуть правоохоронці.
Із проїзної частини у відбійник 16 квітня неподалік авторинку «Термінал» сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією поліцейських, перед перехрестям терміналу вантажівки КрАЗ відмовили гальма. Як наслідок, вантажний автомобіль в'їхав у відбійник з правої сторони дороги та зніс його. Обійшлося без постраждалих. На місці події працювали патрульні поліцейські. Олександр Вікторович Давиденко – кращий судинний хірург країни. Цю нагороду лікар отримав на щорічній медичній конференції у Києві. Сам чоловік вже майже 20 років завідує відділенням судинної хірургії в Тисячці, яка, до речі, зайняла п'яте місце в Україні за кількістю зроблених складних операцій. Познайомилась з першим медиком країни Олена Тронова.
Я попал в номинацию «Кращий судинний хирург року», поэтому дали вот такой памятный знак, <laughs> можете, и диплом. Ну, и только приехал, еще не успел его прицепить.
Тільки-но з потягу і навіть не встиг ще отямитись від цієї нагороди. Олександр розповідає, поїхавши на конференцію в столицю, навіть не здогадувався, що повернеться з нею кращим судинним хірургом країни. Сам в медицині вже більше 30 років. Згадує свої перші кроки. І одна історія й досі свіжа у пам'яті.
В один из праздничных дней нам был доставлен молодой человек с ранением артерии, а в праздник все на демонстрации, было весьма тяжело. И мне удалось прооперировать больного. Это на первый год самостоятельной моей работы хирургом с ранением бедренной артерии.
Відділення судинної хірургії в Тисячці взагалі єдине в місті. І першим його завідуючим став саме Олександр. Він донині очолює цю посаду. Каже, хворих багато, але намагаються усіх поставити на ноги. І це виходить, бо як з кількістю більше тисячі проведених складних операцій за рік, Кривий Ріг посів п'яте місце в цілому по Україні.
Перед тем, как делать операцию, мы как бы долго искали специалиста, который сможет это сделать, и были, ну, как бы очень приятно удивлены, что именно в нашем городе работает такой специалист, который смог провести такую операцию.
За плечима хірурга Давиденка сотні складних, інколи екстрених операцій. І стільки щасливих, здорових людей, яким чоловік допоміг вилікуватись.
До того, как поехать на Сухаревские чтения, в этот же день, <laughs> когда садился на поезд, больного мы днем прооперировали, выполнили аорто-бедренное шунтирование искусственным шунтом, искусственным протезом. Сейчас восстановлены кровообращение в двух ногах, ножка теплая.
Секрет його медичного успіху – постійний саморозвиток, так вважають його колеги. Ну і, звичайно, впевненість під час операцій.
Вместе мы изучали
И внедряли многие операции в отделении сосудистой хирургии. Большую часть обязанностей он брал на себя. То есть, в принципе, человек, который старался своим трудом поднять достижения в нашем городе именно сосудистую хирургию на должный уровень.
Наразі Олександр Давиденко планує розвиватись і надалі, аби відділення судинної хірургії тисячки досягло європейського рівня. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
Долучились до рядів рятувальників. Під таким гаслом 17 квітня в центрі дитячо-юнацької творчості «Дружба» пройшли змагання юних рятувальників. Кращі майбутні надзвичайники обирались серед дітей. В цілому захід відвідали майже 150 учнів зі шкіл усіх районів міста. Серед них переважно старшокласники. Ініціатором такої акції виступив всеукраїнський рух «Школа безпеки». Така акція в Кривому Розі проводиться вже 11 років поспіль. Організатори запевняють, такі змагання школярам необхідні, бо допомагають набути таких навичок, як сила, воля, мужність та розуміти, як правильно та швидко зреагувати в надзвичайній ситуації.
Собою я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда.
Ось на такому позитивному моменті новини завершено. Вам, глядачі головного телеканалу, бажаю всього найкращого. Для вас в студії працював Владислав Новіков та вся інформаційна команда телеканалу. До зустрічі і на все добре.